От я ніколи не розумів, от що це таке? От що ви натягуєте? Воно ж не тягне ніхуя. Ну, типа, невже воно оце от щось там витягне? Я- Як?
Ну, я скажу більше, оця штука була отута.
Яка?
Оця, отута.
А, то що, воно все-таки витягнуло?
Ну, звісно.
Ну невже там внутрі тоді корпуса нічого там не переламується, не ізламується?
Ні. Ні. Просто колесо вдарило порог, зам'яло порог.
Ну.
Кстати, я шокований в Peugeot, подивіться, яка товщина порогу. Ну, що просто.
Ну, це пижо, пижоністи.
Ну, що виходить, як цей.
Пижоністи.
Як, ну, як будто усилитель.
Ну-ну.
Вот, обычно.
Ну, розка... хорошо, розкажи, що тут по роботі робити і що тут взагалі проблема в чому була.
Ну, е, я скажу одне, допустим, може зараз будуть питати гідравліку підстав. Я правильно зробив, що через колодочку, чи неправильно?
Сто процентів правильно.
Правильно? Ну все, хорошо. Е, бо мені впадло його на стенд ставити, ради цього порогу на стенд ставити, то ну і в баню, я і так зроблю на домкраті.
Сто процентів.
Вот. І так гідравліку ми точку опори, Архімед, знаєте, як говорить, дайте мені точку опори, я весь світ переверну. Так само та точку опори там я знайшов.
Це серйозна робота?
Е, вона не, ну, неприємна, по крайней мере.
Важка? Неприємно?
Неприємно, тому що, ну, хто може рихтувальників, напишіть, як ви рахуєте, приємна ця робота. По-перше, тут треба чітко вичеканити раз угол, два угол, знизу зробити, потім це все зробити, тут а потім посадочні міста на крило. Ну, хто рихтувальники знає, така не з приятних робот. Вона грязна робота, черновата, ну, коротше, довбатися знизу. Якщо це на землі робити, так як, допустим, в кого полова система стапеля, ну це взагалі піздець, я не знаю. Хто там, там, наверное, це раком як став, так і не можеш розігнутися. Ну, а так можна на стульчики собі сісти, от чим удобна така платформена, е, вид, ну, платформений вид стапеля.
Офігеть. Сильно.
Да.
Вячеслав.
Компанія «Prostoservice».